Знаєш, ми живемо у час, коли смартфон став продовженням нашої руки. Він поруч із нами, коли ми прокидаємось, коли лягаємо спати, коли сумуємо і коли нудьгуємо. Але іноді ми навіть не помічаємо, як цей маленький екран починає керувати нами. І тоді з'являється відчуття: я більше не контролюю час, телефон контролює мене. Давай поговоримо, як поступово вийти з цієї залежності. Усвідомлення буде першим кроком. Багато хто навіть не визнає, що проблема дійсно є. Але якщо ти ловиш себе на думці, що перевіряєш телефон без причини, гортаєш стрічку навіть тоді, коли тобі нудно, це вже сигнал. Усвідомлення – це вже п'ятдесят відсотків шляху. Виділи час без телефону. Постав собі маленькі виклики. Наприклад, півгодини вранці без смартфону або вечірня прогулянка з вимкненим інтернетом. Це як тренування м'язів. Спершу важко, але потім стає легше. Прибери сповіщення. Смартфон чіпляє нас саме тим, що постійно дзвенить і миготить. Вимкни непотрібні повідомлення, і ти здивуєшся, як багато вільного простору з'явиться у твоїй голові. Замінюй, а не просто відмовляйся. Замість годин у соцмережах – книжка або якась інша справа. Замість бездумного скролу – зустріч з другом. Замість нічного залипання – кілька вправ чи медитація. Твоє тіло і розум швидко відчують різницю. Введи правило «ніч без смартфону». Не бери телефон у ліжко. Постав його на зарядку в іншій кімнаті. Це не тільки допоможе відновити здоровий сон, а й зменшить ранковий стрес, бо ти не починатимеш день зі стрічки новин та оновлень. Справжній контакт проти віртуального. Телефон дає ілюзію близькості. Повідомлення, лайки, коментарі. Але справжня підтримка – це голос, обійми, живі емоції. Коли ми частіше зустрічаємося з людьми в реальності, залежність від віртуального світу слабшає. Смартфон сам по собі не ворог. Це лише інструмент. Але все залежить від того, хто керує – ти телефоном чи він тобою. І якщо хоча б кілька з цих кроків стануть твоєю новою звичкою, ти помітиш, у тебе з'явиться більше часу, енергії і навіть натхнення. Крок за кроком ми повертаємо собі життя разом.